Як думаєш, що це? Цей предмет допомагав орієнтуватися на місцевості, прокладати напрям та визначати час і знаходження небесних тіл. Його використовували в навігації. Такий собі прадавній астрономічний комп'ютер – астролябія. А створила цей прилад близько чотирьохсотого року нашої ери Гіпатія Олександрійська. Винахідниця відома як перша у світі жінка-науковиця, хоча за життя її було звинувачено в чаклунстві. Про те, як пов'язані винахідництво і чаклунство, дізнаєшся, переглянувши відео. Ти вже знаєш, що розрізняють сполучники сурядності і підрядності. Пригадай, сурядні з'єднують рівноправні частини складного речення, а підрядні – залежні одна від одної частини. Переглянь наше відео, якщо пропустив його. Прочитай складні речення. Визнач, у яких із них частини з'єднані сполучниками сурядності, а в яких – сполучниками підрядності. Перевір. Підрядними сполучниками «що», «аби» з'єднані частини речення. Узимку тисяча дев'ятсот третього року Мері Андерсон їхала машиною до Нью-Йорка і помітила, що водій був змушений відчиняти вікно, аби змітати сніг із лобового скла. Сполучник підрядності «коли» з'єднує частини речення «коли скло опускалося, пасажири в салоні автомобіля мерзли». З'єднані сурядними сполучниками «і», «але» частини таких речень. Мері накреслила зразок гумової лопатки, і пізніше цю розробку було запатентовано. Із часом двірники стали звичним елементом конструкції автомобіля, але Андерсон ніколи не отримувала прибутку від свого винаходу. Сполучники підрядності поділяють на дев'ять груп за значенням. Запитання від однієї частини складного речення до іншої допомагають визначити вид сполучника. Нумо знайомитися з кожною групою більш детально. До причинових сполучників належать бо, тому що, через те що, у зв'язку з тим що, оскільки. Наприклад, секретний засіб зв'язку, винайдений тисяча дев'ятсот сорок другого року актрисою Хеді Ламар, актуальний і зараз, тому що використовується в мобільному зв'язку та Wi-Fi. Часові сполучники коли, тільки, як, щойно, ледве, як тільки, аж поки. Наприклад, як тільки хімікиня Стефані Кволек винайшла кевлар, із цього легкого волокна почали виготовляти куленепробивні жилети та інше захисне спорядження.
Умовні сполучники – якщо, якби, коли б, як. Наприклад, якщо часто їздиш поїздом, то подякуй винахідниці Олів Денніс за відкидні полиці та світильники, які вимикаються на ніч. Сполучники мети – щоб, для того щоб, аби. Наприклад, математикині Марині В'язовській треба було докласти неабияких зусиль, щоб розв'язати задачу, над вирішенням якої вчені працювали більше чотирьохсот років. Допустові сполучники – хоч, хай, хай, але, незважаючи на те, що, дарма що. Наприклад, хоч Наталія Полонська-Василенко вимушено емігрувала за кордон, вона продовжувала досліджувати історію Запоріжжя та Південної України. Порівняльні сполучники – як, мов, немов, наче, неначе, ніби, немовби, начебто. Наприклад, у книги люди, наче бджоли в соти, знесли духовний чародійний мед. З'ясувальні сполучники – що, щоб, чи, як. Наприклад, винахідниця автоматичної посудомийної машини Джозефіна Кокрейн хотіла, щоб посуд після її вечірок був чистим без зусиль. Сполучники міри і ступеня – аж, що аж, що. Наприклад, настільна гра «Монополія», створена Елізабет Меггі, така популярна, що про неї зняли документальний фільм. Наслідковий сполучник – так що. Наприклад, у наш час усі мають рівні можливості, так що і жінки, і чоловіки можуть досягти всього, чого забажають. Час попрактикуватися. Прочитай речення, знайди сполучники підрядності, визнач, до якої групи вони належать. Перевір. Меценатка Галшка Гулевичівна заповіла своє майно Київському братству. Навіщо? З якою метою? Щоб заснувати школу, з якої в майбутньому постане Києво-Могилянська академія. Щоб – підрядний сполучник мети. Спробуй ще. Під час Першої світової війни багато переселених українців вижили в таборах Австрії. Чому? З якої причини? Бо лікарка Софія Окуневська добровільно поїхала туди допомагати землякам. Бо – підрядний причиновий сполучник. Чудово! Закріпи свій успіх! Авіаконструкторка Єлизавета Шахатуні відома у світі тим, чим? Що вона одна з кращих фахівчинь із дослідження міцності літаків Ан. Що? Підрядний з'ясувальний сполучник. Усе виходить. Рухаємося далі.
Поліна Райко, українська художниця в жанрі наївного мистецтва, почала малювати коли? Коли їй виповнилося шістдесят дев'ять років. Коли – підрядний сполучник часу. Схоже, тобі підкорилися сполучники. Спробуй ще. Художниця Марія Башкирцева була настільки талановита, наскільки, що стала першою жінкою, чиї роботи потрапили в Лувр. Що? Сполучник міри і ступеня. Ще одне речення наостанок. Американка українського походження Гайдемарі Стефанишин Пайпер стала успішною астронавткою і інженеркою-підводницею, незважаючи на що? Незважаючи на те, що їй не дозволяли літати через слабкий зір. Незважаючи на те, що – допустовий сполучник. Без винаходів, про які ти дізнався або дізналася сьогодні, світ не був би таким прекрасним і розмаїтим, як ми його знаємо. І хоча наукові відкриття нагадують чудеса, їх роблять звичайні люди. Якщо це зробила вона, зможеш і ти. Запам'ятай, підрядні сполучники з'єднують залежні одна від одної частини складного речення. Сполучники підрядності поділяють на такі групи за значенням: причинові, часові, умовні, мети, допустові, порівняльні, з'ясувальні, міри і ступеня, наслідковий. До причинових сполучників належать бо, тому що, через те що, у зв'язку з тим що, оскільки. Часові – коли, тільки, як, щойно, ледве, як тільки, аж поки. Допустові сполучники – хоч, хай, хай, але, незважаючи на те що, дарма що. Умовні – якщо, якби, коли б, як. Сполучники мети – щоб, для того щоб, аби. Порівняльні – як, мов, немов, наче, неначе, ніби, немовби, начебто. Сполучники міри і ступеня – аж, що аж, що. З'ясувальні – що, щоб, чи, як. Наслідковий сполучник – так що. Став науково-магічну вподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.